Друзі, всім привіт! Зараз я оголошу переможця конкурсу. Відразу зроблю вставочку з зимової риболовлі, де я її важив, щоб ви побачили, скільки ж вона важила. Так що дивимося.
Так, друзі, важимо щуку. чотири п'ятсот сімдесят п'ять.
І так, друзі, вага щуки чотири п'ятсот сімдесят п'ять. Нагадаю умови, друзі, що ви мали бути підписником мого каналу, відкрити свій канал, щоб я міг подивитися, чи ви дійсно підписані на мій канал Рибалимо разом, і показати також іншим всім людям, які приймали участь. І лишати лише один, один коментар з вагою щуки. Не так, як деякі понаписували від чотирьох до п'яти через кожних сто грамів десять коментарів полишали. Такі коментарі, звичайно, я враховувати не буду. Враховуємо лише ті, які написані один раз з вагою щуки, щоб було все по-чесному. І той, хто перший, друзі, написав і найближче до цієї ваги, той і буде переможцем. Так що дивимося. Моє відео на каналі з конкурсом. Значить, у нас п'ятсот сорок один коментар. Дякую всім, хто приймав участь. Значить, я беру порядок сортування спочатку новіші. І гортаємо в самий низ, щоб почати з самих перших. Так як я казав, що хто найперший і найближче буде до правильної ваги, той і виграє. От я знайшов коментар, який був найближче написаний. Е, привіт, щука гарна, вгадую вагу щуки, гадаю чотири п'ятсот сімдесят. Тобто людина помилилася на п'ять грамів. Заходимо до, до нього на канал, але бачите, він не виконав всі умови. В нього канал закритий, я не можу подивитися, чи він дійсно підписаний на канал Рибалимо разом. Тому, тому що, шкода, звичайно, дуже б хотілося б, щоб саме ця людина виграла, так як він вгадав найкраще, але він не відкрив свій аккаунт, щоб подивитися, чи він підписаний. Можливо, він і є підписником мого каналу. Ну, але я не можу ні сам переконатися, ні вам всім показати. Тому, щоб було чесно, рухаємося далі. Покажу, друзі, на телефоні, так як ви в більшості сидите з телефона в Ютубі, як відкрити свої підписки. Заходите на свій канал, от в даному випадку я зайшов на свій канал. Тут є такий олівчик збоку справа, от такий олівчик. Нажимаєте на той олівчик, і тут внизу пише конфіденційність. От в самому низу, бачите? Отут треба відключити. У мене також включено, щоб не бачили мої підписки, але її треба відключити. От. І все, зробити всі підписки приватними. Бачите, пише. Якщо включите, то не буде ніхто бачити, що ви на які канали ви підписані. Якщо ви відключите, тоді можна буде подивитись, на які канали в Ютубі ви підписані. От це потрібно було зробити.
От, друзі, до прикладу, бачите, як людина написала коментарі. чотири сімсот, чотири вісімсот, чотири дев'ятсот, п'ять, п'ять і один, п'ять і два. Ну на що людина розраховує? На те, що я виберу правильну вагу і скажу, ви виграли? Ну, ну просто цікаві люди дивні. Я навіть такі коментарі не враховую і не звертаю увагу. Друзі, наступний коментар, який був написаний найперший і найближче до правильної ваги, це чотири п'ятсот шістдесят. Їх було пару таких коментарів, але цей найперший написаний, тому будемо дивитися, чи людина виконала всі умови. Так, заходимо на його сторіночку. Відкриваємо, поки загрузить то все, звичайно, ну, як є, так є. Почекаємо. Зараз подивимося, чи він підписаний на мій канал. Якщо підписаний, значить буде переможцем. Олександр Кернасовський. Якийсь Олександр Кернасовський. Так. О, бачу, бачите, підписки в нього відкриті. Бачите? Канали, на які він підписаний. Переглянути все. А ну, давайте зараз подивимося. Так, друзі, відкрилися його підписки всі, я глянув, і от є внизу канал мій Рибалимо разом. Тобто людина підписана на мене. То є добре. Значить, друзі, Олександр Кернасовський, ви переможець у конкурсі. Зв'яжіться зі мною, будь ласка, десь в моїх соціальних мережах, де вам буде зручно. І після підтвердження свого аккаунту я вам відправлю лісоточки і дві блешні. От подаруночок його вже готується, дві блешні, і от підсихають мої безмотилочки. Лісоточки вісім штучок, все як обіцяв, відправлю за свій рахунок.
Так що, друзі, переможця ми визначили, скажу відразу, були ще такі коментарі чотири п'ятсот шістдесят, вони були написані пізніше, тобто вони не цікаві, тому що ця людина виконала всі умови, вона підписана. Я перевірив, вона лишила один коментар з вагою щуки, і тому він переможець. Було дуже багато коментарів ще чотири п'ятсот, чотири шістсот, там на двадцять п'ять грам людина помилилася, тобто, а він помилився на п'ятнадцять грам. Ну і, звичайно, шкода, перший коментар там був чотири п'ятсот сімдесят, на п'ять грам людина помилилася, але він не відкрив свій аккаунт, щоб я міг показати вам і сам подивитися, що він підписаний на канал Рибалимо разом. Тому так. Переможця, друзі, вибрали. Дякую всім, хто приймав участь, писав коментарі, хто підтримує канал Рибалимо разом. Всім дякую. Ну а я завтра, напевно, збираюся на зимову риболовлю, так що, надіюсь, попереду ще будуть цікаві відео. Так що всім добра, всім мирного неба і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.